З двадцять четвертого лютого більше п'яти мільйонів українців були змушені покинути свої домівки і приїхати в Польщу. Як там приймають наших людей
Ну, льготи, допомоги то не було ніяких.
і чи справді вони виживають?
Оце вже, знаєте, це вже крик душі. Скільки ти міг, ти терпів.
дванадцятого березня двадцять другого року польський уряд видав указ, а точніше установа о помічі обивателям України, де на сорок чотири сторінки помістились льготи та особливий статус для українців. Навіть окремий песел створили з позначкою «Укр». Тобто, по закону Польщі, українці на півтора року стають майже громадянинами республіки. Ураховуючи всі льготи, українці навіть трішки більше громадянини, ніж поляки. По закону. А по факту? Настя, учениця одинадцятого класу, в Польщі шість місяців. Єлена, директор міжнародного конкурсу «Україна єднає світ», в Польщі більше року. Наступне питання стосовно житла та проживання. Чи легко було знайти житло? Е, були якісь, може, льготи, де хтось допомагав?
Ну, нам допомогли наші знайомі спочатку, потім, е, так, е, ми ще йшли по програмі, так як ми приїхали, ну, в вересні місяці, якби, е, то програма ще діяла і різні.
Ми пішли до замаршалика в місті Торуня. Є такий пан Борик, який відповідає за культуру, за всі культурні проєкти. Він був на нашому живому проєкті вісімнадцятого-дев'ятнадцятого червня в Торуні на сцені. Він сказав, що він за дві години нашого проєкту побачив всю історію України, що це просто вау. Я сказала так, бо Україна незламна, так, бо Україну на коліна не поставиш. І ви бачите, які українці, вони талановиті во всьому. Він сказав, що не треба вам це соціальне житло, у мене є закрита двохкімнатна квартира. Проживши дві неділі у нього в квартирі, він сказав, я вже не хочу допомагати українцям, у мене немає друзів, у мене немає куди вас переселити, виїжджайте.
Типу, у нас велика сім'я, тому ми знайшли, е, дім, який також, ну, переселенці пропускали, і ми як тут уже живемо з вересня місяця.
Ми їдемо за двадцять п'ять кілометрів від Торуня, щоб шукати, де нам пристати. Ми прийшли на віллу Аїда. Це у нас е, е, хазяїн цієї вілли пан Лешик. Він живе в Німеччині, він оперний співак.
Він сказав, так, я вас візьму сюди, але платно. тисяча двісті злотих в місяць. Це дев'ять тисяч шістсот гривень, м, з нас за, в місяць за те, щоб ми тут платили.
Надання українцям особливого статусу в Польщі діяло півтора року, потім цей закон продовжили. Тобто уряд Польщі максимально лояльно відноситься до українського народу і хоче допомогти йому. А народ? Як твої загальні відчуття е, спілкування з поляками? Е, взля-, як, чи відчувається як, якийсь дискомфорт, там, може від них якийсь негатив, чи вони навпаки максимально ло-, лояльно ставляться і відкрито спілкуються?
Тих, яких я знаю, е, вони спокійно, вільно, ну, якби допомагають.
Тепер п'ятнадцятого квітня наш пан Лешек сказав, туристичний сезон. Виселяйтеся, будь ласка, з нашого мешкання, я буду приймати задорого наших туристів. Ви мені тут не потрібні.
Е, ось, не знаю, бувають різні, звичайно, поляки, чула багато ситуацій, але зі зі мною ще негаті негативних ситуацій не траплялося.
Коли тобі, коли тобі беруть і е, твої хазяїва кажуть, що ви не подумайте, що ми типу за гроші, але навіть якщо за гроші, то ми ж вам надали кришу, і ви за це нам повинні дякувати. Я, звісно, дякую.
В цьому законі, звісно, є і окремий пункт стосовно роботи для українців, де чітко прописано, що, де і як повинен давати роботодавець, де прописані окремі льготи для вчителів, психологів та інших фахових професій. І знову ж таки, чи працює воно? Е, як взагалі е, з роботою для українців в Польщі?
Ну, льготи, допомоги то не було ніяких. Е, а так, ну, працювала в мене мама і все, ну, нічого особливого, скажімо так.
Ми пішли шукати роботи. Тільки узнають, що українці, а роботу не дають.
Ставилися нормально, там не було такої якоїсь неприязні до людини, ні, ну, звичайно.
Або кажуть, ми надамо жилье, житло, але ви повинні або шістнадцять годин працювати на заводі, рубати курей, або складати там, е, рибу в ящики, або на городах працювати від п'яти ранку до вечора, допомагати по господарству полякам. І мені, мені складається таке враження, дуже багато українців просто не кажуть, але вони тут пашуть, як раб сила.
Ну і звісно, куди в цьому законі без соціальної допомоги. Грошові виплати, льготи на влаштування дітей в ясла, школу, льготи для студентів, їжа, житло і багато всього іншого. І знову ж таки, чи справді воно працює по факту?
За цей рік і місяць у нас раз в тому році видали разово триста злотих пособія на, на мене і на мою доньку, і все. В жовтні місяці нам видали ящичок, в ящичці було один кілограм риса, три коробочки гречки, три коробочки там печива і трошечки було вермишелі. І в лютому місяці нам зараз видали три кілограми моркви, сім буряків, три штучки селери і шість круасанів. Це все.
І як би то не було, випадки бувають різні. І навіть, можливо, для когось тимчасово Польща стала домом, а для когось, можливо, і не зовсім. Ну і останнє таке е, питання. Чи відчуваєш, що Польща на цей момент е, замінила тобі дім?
Чесно, скоріше за всього, ні, тому що тут навіть ось поруч з нами йде е, бойові вчення, і воно як бахкає, то, знаєте, взагалі не відчуваєш себе як вдома. Ну, взагалі не за то. Е, все одно хочеться додому, у мене батьки туди поїхали, я буду навчатися тут в Польщі, але я насправді, ну, дуже хотіла б в Україні, вдома, в Харкові там бути.
Дякую просто Україні нашій. І віриш в перемогу, і хочеться, щоб скоріше вона була, щоб повернутися. Так, дома немає, але хочеться повернутися на рідну землю.
Саме так живуть наші вимушено переміщені особи в Польщі. І не забувайте, що це окремі випадки. І найголовніше, слава Україні, слава зе ес у, і обов'язково переможемо і зустрінемось на нашій землі.